Всім привіт! Час іде. Прикормочка закінчилась. До речі, а де зернові? А ось вони. Оп, порядок. Хоча я мав ними кормити коропа на поплавок. Але це зовсім інша історія. Ставайте ближче, не соромтесь. Оператор, звісно, може крутити камерою, но штатив підставити не може. Того, що це електронний оператор. Фігнюшка така китайська, давно до війни ще куплена. Часто про неї забуваю. Попапчики сьогодні відпрацьовують кисла груша і новинка часник слива. Новинка від Трикабайтс. Чудова новинка. Що нам надо? Палтус. Це класна прикормка, але в нас розпакована полуниця кальмар. І я не бачу сенсу щось змінювати. По 50 пачок відкривати. Це не то слово. І звісно, якщо є кальмар журавлина, пелец, то зачем його з палтусом мішати? Таке месиво сработає тільки якщо риби дофіга. Откуда корвалолом так несе, що капець? Нічого не понімаю. Навірно, це несе от ЦСЛ. Нагадує. Замість води по-багатому. П'яна кукуруза. Бухай, бухай, бухай. Обана. Розчинні бойли — це круто, і я б їх поставив, якби був час і бажання. Нема ні часу, ні бажання експериментувати. Нам ще до вечора треба повернутися. Вихідний він такий, що вечором потрібно бути вдома. Ще б водички додати. Оп. Одним ЦСЛом прикормка сита не буде. От тепер нормально. У нас тут, як чуєте, все шумить, а аератор, хоч іще й холодно, і сніг лежить, аератор збоку працює. Можливо, під нього б і закинуть би вудлище. Але це не точно. Ей, я тут, ти де там? Надо камеру протерти. Та, що за мною слідить. Як бачите, пузирі пузиряться.
А там іще є лопатками працює, як бачите, ну вона сьогодні щось не працює. Моторчик воду ганяє. Рибаків небагато, будній день. Раз, два, три, чотири, п'ять. Але тут і 10, і 15 спокійно вміщається. До речі, на сусідньому ставочку теж чималенько. І ми на ньому рибачили в 23-му році з адміралом Перегаром в бесідці в той самій крайній, самій дальній. Ще й на поплавчанки. Ну як, ми брали фідери, цепляли на них поплавок, грузик <laughs> з кормушкою. І це була рибалка на поплавок. Сигнал був по поплавку, а не по сигналізатору покльовки. Дур'ю ми маялись по-разному. Але то все в минулому і в майбутньому. Адмірал Перегар нормуль, бухає опять, аж почорнів. Але вроді іноді й день на день трезвий отходняки. То таке, не будемо розводити болтологію. Ладно, щось ви брудненькі, що знизу, що зверху. Ага, <laughs> затряслася. Шняга. Не буду розводити болтологію, буду розводити рибу на клюваку. Посидим, так сказати, почилимо, відпочинемо. Хоч трошки, хоч недовго. Блін, ворони каркають, а в мене вже риба в вухах звенить. Ох, перезакинув деякі дрини. Сподіваюсь, не даремно. Короп. Оп, оп, оп. Хто це зробив? Оп! Що, сильно смиконув? Похоже на то. 2 години чекав на цей фідер покльовку. І отак от безстижо злився, чересчур, видно, смиконув. А може, снасть криво зібрав. Ну, єсть таке. Гачок гострий. Гострий, можливо, не ідеально. Попапчик цілий, слива, слива часник. Чорт його зна, що сталося. Не будемо загадувати. Але це вже другий сход за сьогодні. Я зранку сиджу. Зазвичай після обіда риба відходить взагалі тут. Можливо, на вечір проклюне, але до вечора теж у нас часу немає. Я приїхав наснять сюди 150 відосів, <laughs> які ви потім будете дивитись. Та тихо мені, хто це так сигнале, падло таке? Висаджує мене. Ділає мені нерви.
От так от, коробчуки, не робіть мені нерви. Попустим трохи. Все. Тепер іще почекаємо. Хто это делає? Хто делає пі? По-моєму, сидить. Пішов нам навстречу, а ми отак от встрічаємо гостей. <laughs> Не пойму, есть чи нема, щось сильно слабо. Есть. <coughs> Так, головне не забудь, що рибку потрібно. Ага, в сапет положить. Не вспів я це сказати, короп це почув, додумав і сказав: ні. Раз не відпускаєте, а якщо я піду на праздник <laughs> гостям званим. Відпрацювала слива часник. Три кабайц. То сам чувак відправляюсь на ці праздники главним гостем. Буває. Опа, опа. Виложило леску, а я жду, поки сильніше виложе. Оп. А сильніше нікуди. Так, головне, щоб не затягло куди не надо. Вроді вже вивів з дубці. Іде на нас. Хо-хо-хо, зеркальний небось. Вудлище так і мовчить. Чувак, та тут нема нічого страшного. Ні, не зеркалка. Із-за сніга їх трохи контузило, і вони не такі шустрі стали. Лайфхак. Вудлища поставив вгору, і тепер під ними можна нормально проскакувати. От і коропець теж проскочив. Шикардосно. Такий два з чим-то до трьох. На поп-апчик. Кисла груша. Блін, ну хто так діла, трижди губу пробив і підсаку зловив. Оп.
Так, а оце нехорошо бензопилка. Ну, хоч тільки верхня. Красава. Думаєте, отпустю? А нифіга, капітан торбохват. Такс, тим паче у нас торба есть. Оп. З поплавочком. Чувак, заходи на огоньок. А, воно піднімається. Порядок. Заторбили і заторбилися. Працюємо. Хоча щось працюється зовсім слабо. Так. Якби ще згадав, куди закидав, було б взагалі добре. Хоча риби тут десятки тонн. В чому прикол? Риби тут десятки тонн, а вона не бере. Бо, як ви могли помітити, на тому березі іще сніг лежить. <laughs> І таке буває. Але у мене немає часу приїхати, коли тепло. Я приїжджаю тоді, коли є вихідний. Отпускний, так сказати. Що ж, треба вже і закруглятись. Оп, три кабайць свою справу зробив. І на фідер ми витягнули. Блін, та откуда ж протечка йде? Кришечка рівна, то я, видно, изначально десь облажався. Ще й смак був креветочка. На поплавочок свою справу зробив. Прикормочки вже затрамбовуємо, хотів іще підкормлювати, достав натуралочку. Думаю, ще й на гачок насадимо гороху. Але бачите, вже трошки сіріє, як не темніє. Поплавок, я стежу за тобою. Що ж, силочки в описі під відео. Новинки свою справу зробили. Ділимось роликом з друзями. Все в магазинах вашого міста. Привіт Кривому Рогу, там, де все це випускається. Всім пока і до зустрічі на воді. Пакетик де-то пробитий з креветочкою а-ля Катюша. Але то таке.
Слива часник зробила свою справу, як то не дивно. Трамбуємо до кращих часів, хоча і горох, і все, і кисла груша працюють на відмінно. Трикабейць руле. Так, зернові треба не забути впакувати. У нас з минулого року ще дофіга осталось, бо, як пам'ятаєте, в кінці літа ми рибалку закінчили. По відомим причинам. Це сельчик. Майже пів бутилки хтось вихлептав. П'яна кукуруза. Всім рекомендую і не втомлююсь розповідати, яка класна швидка штука. Що ж, діліться роликом з друзями, бомбящі коменти вітаються. Зустрінете все це в магазинах вашого міста. Всім пока і до зустрічі на воді.
О, шкоди дві. Вклалися. Від дождика поховалися, на дворі трошки піріще. Вообще не рибна погода ні разу. Я думаю, надо прилягти. І тут оп, раз, два, кабан. Сепаршу малышня начала дубасить, як сідорову козу ганять. Так її надо. Раньше вона їх хотіла ізгнать отсюда, що рижика, що малих виганяла за двір подальше, йдіть отсюда, моя територія. А тепер вони її скубуть, як курицю. <laughs> Дубасять, де тільки встрінуть. Ага. Третій. Третій. Лишній. Кс-кс-кс. Іди сюди, Боба. <laughs> Чебурайчик. Чи Буратіно. От такі пироги. Відпочиваємо. І вам рекомендую. Понеслась рибалочка.